Ми сьогодні поговоримо про світ захоплень людини, яка не байдужа до творчості. У сторінці гість студії у нас творча людина, пан Ярослав Вітенко. Я вас вітаю, пане Ярославе, в студії телебачення Тисмениці.
Добрий вечір.
Ви у нас вперше, і я навмисне, коли вас так відрекомендувала, то не говорила про вашу професію, тобто ми сьогодні поговоримо суто про ем, ті е, елементи творчості, які є притаманні для вас, і як в одній людині е, стільки таких творчих поривань акумулюється. Тобто ви захоплюєтеся поезією, прекрасно декламуєте вірші, ми не раз вас бачимо на районній сцені. Ви виконуєте такі ексклюзивні роботи шкіри, які ви сьогодні до нас принесли, співаєте в церковному хорі, вам не байдуже акторство і займаєтеся фотографією. Тобто акумуляція різних видів е, таких е, творчих робіт. Е, якщо надати перевагу, що на першому місці ви з цього, що я перечислила, ви поставите на перше місце, що вам найближче до душі?
Ну, е, насамперед хотів би подякувати, що ви запросили мене в студію. Ну, щось виокремити особливо я, може би, і не міг, тому що е, в різні періоди життя е, різні були захоплення і е, окремі моменти, коли е, певною роботою захоплювався, то з Божою допомогою в той момент це було для мене перше. І так все. От, чи, е, допустим, шкірою займався, чи і займаюся, чи фотографією, е, чи акторством, як ви зауважили, хоч я б не сказав би, що я актор, але, напевно, так. Раз люди збоку бачать, значить, напевно, так. Щось виокремити особливо не можу.
Тобто, тобто все те, що перечислено, воно все вам до душі, до вподоби.
Так.
Ну, давайте почнемо з того, що у вас є прекрасні, тут ви принесли роботи шкіри.
Так.
Розкажіть, що це за роботи, як ви виконуєте взагалі, бо це дуже все ж таки важка робота, зробити звичайний простий кусок шкіри, перетворити його в витвір мистецтва.
Ну так, от насамперед хотів би показати, тому що зараз такий час двохсотріччя Шевченка ми відсвяткували, і я вирішив до двохсотліття зробити такий кобзар в шкірі. От така.
Це все ручна робота, так?
Це все ручна робота, тут є використана ілюстрація, такий є в Ланчині художник гравюри, на лі, ліногравюри робив. Я не знаю, я з ним не знайомий, але дуже мені сподобалася ця робота Ярема Оленюк. Я використав.
Ви просто перенесли його малюнок сюди, так?
Так, так, сюди. Отак і Ззаду тут така е, палітурка, от така робота.
Ну і тут бачу такий орнамент вибитий.
Так.
Це скільки у вас іде часу на виготовлення такої от роботи?
Ну, е, підготовка е, триває довший час, тому що зараз е, в поміч приходить комп'ютер, я, син зі мною працює, розробляємо якісь там узори різні, щоб перенести потім, е, зробити, це робиться в металі, кліше, може вам знайоме таке слово.
Угу.
І безпосередньо вже коли тиснення, це довший, довгий час не займає, але підготовчі роботи займають часу.
Ну, ще у вас одна робота є, бачу, ви принесли шкіри, це що?
Так, це отакі подарункові папки. Ну, наразі я зробив таку з церковною символікою. Замовляють подарунок. Адресна папка називається. Отак. Я.
Ну, ви цю, цей вид діяльності ви самі собі освоїли, вам ніхто не показував?
Ні, ну я освоїв як? Я дуже багато знайомий з художниками і творчими, які займаються і шкірою в Косові. Дуже багато до мене звертаються і зверталися, і звертаються майстри по шкірі. І так я з ними контактував і думаю, в один момент попробую сам, як це буде виходити.
Угу.
Ну і, до речі, я не міг взяти з собою, я ще роблю оклади Євангелій. Такі е, багаті.
Це вам церкви замовляють чи окремі ще й люди?
Ну, не замовлять. Я зробив е, на замовлення лише одну зробив, а так в офіру до нашої церкви, от е, в Чорнолісці робив, в Братківці.
А подарунок даєте до церкви? Ну, та, благодійництвом займаєтесь, так?
Ну, можна сказати і так.
Таким, ну це може і добре, так.
До Коршева зробив, от е, моє коріння походить з Коршева. І ми так порадилися з братами і вирішили зробити.
Я вас часто бачу, коли є якісь концерти в нашому народному домі, районні, ви завжди там декламуєте поезію. Тобто, ну, хочу сказати, що іноді так аж за серце хапає, коли ви з такою пристрастю читаєте якийсь вірш. Коли це прийшло, от, так, ця любов до поезії, коли?
Ну, прийш... е, любов до поезії, можна сказати, що ще з шкільних років було. Але на теперішній розсуд, як розсудити, я думаю, що е, дитина не може так сприйняти е, чи поетичне слово, чи взагалі слово. Тепер свідомо прийшло так, що от взяти Шевченка читаю, як беруся якийсь вірш, як я кажу, проштудіювати, то буває із слізьми. Коли починаю, ну це так, кожне слово, коли перепустиш через душу, це так вражає, що я просто...
Тобто всьому свій час, тобто поезія Шевченка, вона доступна для дорослих, вона більше пере, переосмислюється в дорослому житті, безперечно.
Так, так. Звичайно.
Ну і можете нам щось, буквально тут кілька е, таких е, речей прочитати, можливо?
Ну, звичайно, можна, але ж не, не знаю, на яку тему, чи, е, бо от в Шевченка багато, е, більшість людей схиляється, що в нього дуже такі м, е, трагічні вірші, такі м, патріотичні, це само собою, але кажуть, Шевченка багато сліз.
А ну, що, що?
Неправда. Є і оптимістичні, такі оптимістичні, що до сліз оптимістичні.
Можете нам щось процитувати?
Ну, е, оптимістичний чи, чи трагічний?
Ш- е, угу. Ну, як, до вподоби, який вам.
Е, ну, от, е, до речі, от Шевченко багато, е, на, напевне, він е, знав Святе Письмо, можна сказати, що навіть досконало, тому що багато переспівав псалмів Давида, переспівав пророків. І от є е, такий е, пророк був Ісая, і є у нього така е, глава, Ісая, глава тридцять п'ята. Ну, це оптимізм просто зашкалює. Він, правда, довгий, я не знаю, чи...
Ну, ви нам трошечки прочитайте, бо нам зараз бракує оптимізму е, в зв'язку з цими такими е, страшними подіями в державі.
Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле, не повитая квітчастим злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти. І процвітеш, позеленієш, як Іорданові святії луги зелені береги. І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканним, хитрошитим, добром та волею підбитим святим омофором своїм. І люди темнії, незрячі, дива Господнії побачать. І спочинуть утомлені невольничі руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива. Се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас убогих і воздає злодіям за злая. Тоді, як, Господи, святая на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а сліпиє А кривиє, мов сарна з гаю помайнуть, німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера, і не верстовії, а вольнії, широкії, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами, без гвалту і крику, позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.
Власне, вас приваблює Шевченко, а крім Шевченка, яка більше вам е, до душі поезія, чия? Е,
Ну, Ліна Костенко, Костенко, безперечно. От вона також вдавалася до псалмів Давида, і в неї є перший Давид, перший псалом Давида переспіваний, ну просто, просто мороз по шкірі йде.
Ну так, її можна назвати теж пророцицею двадцятого століття, тому що вона в своїх творах переосмислювала е, всю ту дійсність, яка була.
Так, дуже сильна поетеса, мови немає.
Крім того, що ви декламуєте, читаєте, ви ще і співаєте в церковному хорі.
Так, є такий момент.
Що вам це, що вам це дає?
Е, ну, я навіть не знаю, е, духовність, е, духовно, збага, духовно збагачуватися допомагає спів в церкві. Ну, я не сказав би, що я аж співак такий голосистий, але в один момент прийшло так, в молоді роки, в юні роки я рідко і храм відвідував, але на все свій час. Прийшов такий час, що тепер я себе не уявляю, що я не можу піти в неділю до церкви. Що декілька років взяти, тому мені це було, прости Господи, байдуже. Але на все свій час. І запросив мене наш дяк Гавадзин Михайло Іванович і допоміг багато вникнути в то, тому що я профан був, взагалі я не розумівся на тих нотах, що мені було далеке, дуже далеке. А тепер щось ніби почав розуміти, як то це робиться. І духовний спів – це щось...
Тобто ви співаєте в церковному хорі в своєму селі Марківцях.
Так.
Крім того, що спів, виступи на сцені, ви ще займаєтеся фотографією. Кілька слів про цей вид творчості.
Так, ну от, власне, фотографія – це, можна сказати, моя професія, тому що я роки пропрацював в обласній друкарні, яка зараз не функціонує, на жаль. І там моя професія – фотоцинкограф.
І це через мої руки перейшло маса фотографій. На роботу я пішов туди, з, власне, старший брат мій там працював, і я пішов туди, він мене, можна сказати, що з його легкої руки. І я там роки працював, і робота з фотографією. Це ми обслуговували цілу область, районні газети. Всі ілюстрації, які в газетах були, це все йшло через наші руки.
І, власне, це стало поштовхом, щоб і ви взяли в руки фотоапарат.
Так, так, так. Багато е, перейшло через руки фотографій і, е, власне, під час роботи думав, о, як цікаво, фото таке, таке, а я би міг, може, і по-іншому зробити. І так е, чисто випадково, а поштовх вже е, творчу фотографію е, робити, я би міг сказати, що дав мені покійний Мохняк Богдан. Він готував свою виставку в Тисмениці, я зайшов щось у справах до нього, а він якраз готує. І це мене так наштовхнуло, я думаю, от Богдан робить, і я попробую. І отакий момент був, і поміг порадою Богдан, і так сталося, що я зробив і в нас в селі виставку, і в Тисмениці в Народному домі. І, ну, зараз трошки відійшов до... Періодично мене захоплює щось так інше.
А що приблизно фотографії, які саме теми вам найбільш ближчі? Що, на що ви націлювали свій фотоапарат?
Ну, можна сказати, що на все, але більше е, природа і особливо е, макрозйомки мене захоплюють. Щось таке, е, якісь деталі в природі, навіть якийсь пень такий в лісі, чи, чи камінь, чи гриб. Це для мене щось. Творіння Боже все, воно все захоплює.
А скажіть, як знайти час на все, щоб от тим займатися, тим, адже на все це потрібно час, вмілі руки, щоб голова добре працювала. От як людина, яка, наприклад, має в селі і хату, і господарку, бо треба і це теж робити, ми це не будемо відкидати. Де ви знаходите час?
Ну, звичайно. Ну, час така штука, що всім не вистачає часу, тим більше в теперішній час, вибачте за тавтологію, але е, прогрес йде вперед і є допомога різної техніки, щоб це пришвидшити. Допустимо, фотографії – це цифра зараз, це взагалі прорив шалений. Хоча я в комп'ютері, гірко признати, але я профан, не розуміюся, це мені вже там перевести в комп'ютер, це син допомагає. Бо, як ви кажете, час, не вистачає мені часу освоїти комп'ютер, на жаль. Але так вистачає. Якщо хотіти, то часу можна на все знайти.
А от що було таким стимулом стержнем, що заставило вас опановувати то один вид творчості, то другий? Адже люди іноді бувають пасивні, тобто живуть з дня на день, поїв, поспав, пішов на роботу, тобто день на день у них подібний, схожий. Тобто людина не шукає чогось, не, не вишукує, не видумує. От це стиль вашого життя, чи це характер ваш, чи хтось ззовні вам наштовхував на то, от якщо так заглибитись в себе і сказати, що було тим стержнем, поштовхом, що вас рухає?
Н- Так, е, ну, е, поштовх е, це життя саме безпосередньо між людьми. І буває так, що навіть деякі люди спонукають щось зробити в тому чи іншому плані. От навіть от ми зробили цю таку моновиставу до Шевченка двохсотріччя. Здавалося б, з простої такого моменту, з простого наша за бібліотекою Людмила, просто сусідка, і от готують там кожній бібліотеці щось, якісь заходи до Шевченка. А мені відразу така думка. Я кажу, ну а може би ми зробили отак і так і так. А вона, о, то би було чудово. Отак, навіть просто людський фактор. Ну, а так по-різному буває.
Але я так зрозуміла, що основним це є ви. Ви самі себе штовхаєте і рухаєте себе вперед. Тобто, ну от ви самі запропонували то. Тобто є люди байдужі, яким все одно, а є люди, які от є тими творцями, які от рухають того життєвого воза вперед, і є прогрес, і є якісь надбання. От це завжди було серед людей, бо є люди пасивні, є надто активні. От вас можна віднести до тих активних таких, так?
Так, так. Ну, я би не сказав, що я аж такий активний. В плані тому активний.
Ну, активний не в тому плані, що кричить і розмахує на мітингах. Це є одна активність. Активність може бути сповільнена і десь закрита така, її не видно, але потім є результати праці, я маю на це увазі.
Ну, може так, тому що от, як хтось звертається, я щось не можу відмовити. Якщо я в силі допомогти чи, чи щось порадити, не можу відмовити. Це така, можна сказати, що позиція активна, але вона не активна в такому, як ви звернули увагу, показовому, може, є така показова активність, ну то я до неї не належу.
Власне, вам комфортно з цими своїми надбаннями, з поезією, з роботою по шкірі, з акторством, співом у церкві? От ви себе добре почуваєте серед цих таких творчих муз?
Так. Почуваю себе добре, тому що якщо ти щось робиш, до чого лежить душа, Значить, на то воля Божа є, і, і, і ти робиш з радістю.
Ну, ви принаймні дістаєте від того задоволення, вам приємно, так?
Безперечно, безперечно.
Ви не через силу це робите, так?
Ні, ні, на, навіть як щось, от, буває так, чи готували минулі роки якісь концерти, чи що, і є такі моменти, що от, може би ти так і так зробив, але як не лежить душа, то не можеш.
Ага.
А е, можна зробити, але воно е, не буде мати тої сили і, і вразливості для оточуючих. Я думаю, що таке не варто робити. А як вже йде звідси, ну то просто маленькі зусилля прикласти, і це поплене все.
А як ставиться дружина ваша до того, що от ви так всюди вас багато є, що ви тим, тим займаєтеся, ну все ж таки є домашня якась робота?
Ну, звичайно, дружина – це є найперший критик. От як щось робиться, то мені її слово важливе, тому що вона як скаже це чесно. І я сприйму так чи інакше, але от я буду знати, що от, оце не варто робити, бо тому що вона не прокривить душею, бо то, що дружина і чоловік одна ціле, вони повинні розуміти одне одного. Так що вона розуміє і допомагає, і таких у нас не було ексцесів ніяких, щоб вона от ти не йди, ти не роби, ти не виступаєш, ось таке. Нормально в цьому плані.
Коли ви виходите на сцену, читаєте, декламуєте, от е, чи є у вас страх перед тим, чи є задоволення, от які відчуття ви маєте? Адже завжди, завжди сцена, багато людей, воно ж кожен відчуває якісь такі почуття має. Чи, чи ви спокій, наприклад, відчуваєте?
Е, перші рази от, е, мені доводилося е, брати в шевченківських читаннях в конкурсі. От, ну, я до того не вис... То, що в школі там десь е, вчителі заставляли, ви...
Ну, це було давно.
Так.
<laughs> Так.
А це, е, знову ж таки, от сусідка Людмила Іванівна, що за бібліотекою, каже, може би ти взяв участь у шевченківських читаннях? Ніхто з дорослих не хоче брати. Кажу, без проблем, робимо. І перший раз вийшов на сцену, це було трошки і запнувся, забувся. Вилетіло все, здавалося, досконало вивчив все. Ні. А потім набув більш-менш досвіду і отак вийшло то, що вийшло, то, що бачите.
Ну так, принаймні я бачу, от коли ви виступали нещодавно біля пам'ятника Шевченкові е, у нас в Тисменці, була впевненість, була міць в голосі, е, тобто вас слухали, е, дійсно поезія Шевченка переосмислюється по-іншому. Бо коли читаєш просто так собі про себе, нема того відчуття, але коли йде сильний голос, коли йде з почуттями, Тоді воно налаштовує людину на зовсім інше. От мурашки по тілі йдуть, якщо це дійсно бере за живе.
Так.
Вам от приємно, коли бачите, що вас слухають, що вами захоплюються?
Ну, звичайно, звичайно, коли е, чи виступаєш, чи просто розмову ведеш, і як е, людина тобі імпонує і, і чує тебе, і розуміє тебе, це дуже важливо. Це просто, як кажуть, бальзам на душу. А от стосовно виступу біля Шевченка, це просто, ем, знову ж таки, е, я читав ем, Осію, глава чотирнадцята, Шевченко переспівав пророка Осію. Ну, на, на часі цей вірш. Просто я так само, якщо його штудіював, то це
А сучасних авторів, от, е, наприклад, вас щось приваблює сучасна поезія, наприклад, там нерифмована, ці білі такі вірші, е, така з такими різними е, заворотами, виворотами.
терп, терпло все.
От вас то тягне до тієї поезії?
Ну, ні. Ні. Знаєте, хоча е, я також є знайомий з нашими місцевими і письменниками. В один час співпрацювали, я в обласній друкарні працював, а Юрко Андрухович був метранпажем у «Прикарпатській правді». І ми буквально щодня спілкувалися. Ну, поважаю його, дуже розумна людина. Ну, стосовно поезії, то я, певно, буду таким консерватором.
Ви все ж таки прихильник класичної поезії такого.
Я, я не є, як, так, я не є якийсь знавець поезії, так, mm. просто це мені лишить душ, душа от, так, як є, а ці модерні речі я в деяких моментах і не розумію.
А самі не пробували писати, не тягнуло вас до...
Ні, ні, ну, як щось робити, то треба робити гідно, і щоб це, я стараюся, щоб було бездоганно. А якщо людина не розуміється на тому, то і не варто робити.
Отже, на, то, на такому позитиві ми завершуємо з вами розмову про те, що дійсно робити потрібно щось гідно, про те, як робить пан Ярослав Вітенко гідно і декламує, і читає, і співає в церковному хорі. Ми якраз на прикладі цієї людини доказали про те, що творчістю можна займатися для задоволення свого, для задоволення інших. Тобто творча людина завжди добра, завжди позитивна. Я вам бажаю надалі в такому плані працювати. Сподіваємось, що ми ще не раз вас побачимо на районній, обласній сцені з віршами.
Дякую.
А зараз пропоную послухати моновиставу, де пан Ярослав Вітенко читає поезію Шевченка.